Ірино, те, що ви описуєте, справді дуже схоже на прояви депресії. Одні з перших страждають сфери, які пов'язані з ініціативою і задоволенням. Не можеш придумати, що готувати, не знаєш, що робити, що тобі подобається. І це не про лінь чи характер, це про те, що депресія впливає на роботу мозку. Саме тому ви відчуваєте, що всі сили зараз йдуть тільки на найнеобхідніше. Тут важливо почати приймати антидепресанти і не чекати, що імпульс до життя сам з'явиться, а почати робити маленькі кроки. План і дійте за планом. Давайте собі маленькі завдання. Фіксуйте навіть маленькі досягнення. О, приготувала обід, я молодець. Депресія може тривати дуже довго, якщо залишити її на самоплив. Тому раджу звертатись до спеціаліста, до психолога, до психіатра. Часто ці поєднання лікування дають дуже гарні результати. Знайте, що ви не втратили себе назавжди. Зараз це депресія говорить замість вас. А ваше справжнє я, яке любить дбати про близьких, купувати собі гарні речі, воно є. Просто воно ніби накрито важкою ковдрою. І завдання лікування – допомогти вам звільнитись від цієї ковдри.